Так, мої вітання, шановне товариство. Продовжуємо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition. Увірвалися ми у нову кампанію. <clears throat> Першу місію пройшли взагалі і не помітили. Зараз будемо, ну я сподіваюся, так само вриватися у другу. Ми проти маршала сера Довгорука, і у нас грошей більше, ніж у нього. І у нас грошей більше, ніж у нього, що, як на мене, дуже дивно і незвично, бо, як правило, нам грошей дають менше. Щось десь тут, десь якась, не знаю, десь нас намагаються надурити. Ну, можливо, це мені здається, можливо, це неправда. Ну, я думаю, що вистачить.
Потрібна деревина.
Зараз купимо. Я не знаю, і сильні сторони Довгорука, сильні слабкі, тому будемо зараз по обставинах орієнтуватися.
Недостатньо деревини, мілорде.
У цій споруді немає робітників. У цій споруді немає робітників.
Зараз поприходять, ми будиночки ж їм там позводили. А, він геть поруч. Блін, він реально геть поруч. Та пофігу. Зараз будемо його кошмарити.
Ваша світлосте? Чим ми можемо допомогти? Займаю облогову машину.
Ви можете допомогти і руками. Побігти працювати. <clears throat> Ось і вся ваша допомога.
Струнко. Сер? Швидше. Завжди готовий.
Так, ну це треба зламати.
Без проблем.
Потрібна деревина.
А, лісопильні в мене є. Лісопильні в мене є, не буду купляти дерево.
A message from the Marshal.
It's looking a bit dicey, boys. Look lively.
Почекаємо. Я думаю, їх зараз підпал невеличкий зробити.
На нас напали!
Зараз дерево тільки донесуть. Зробимо невеличкий підпал і, в принципі, все. Аж занадто просто.
مولاي. ما هو رهانك؟ أؤمرنا.
Так, погнали. Перша група моя побігла. Таких диверсантів. Ну, а він тут щось починає <clears throat> забудовувати, стіну якусь ставити. Ну, сподіваюся, його не врятує. І що ви стали?
ما هو رهانك؟
Паліть ось тут.
أؤمرنا.
На нас напали!
ما هو رهانك؟ أؤمرنا.
Біжіть туди.
ما هو رهانك؟
Ай, падло. <laughs> Хе-хе. Ну, трішки не вийшло.
أؤمرنا. ما هو رهانك؟
Але там пожежа непогана така. Здійнялася дуже непогано.
أؤمرنا.
І шансів у нього не так багатько
Не вистачає зброї, сер.
Струнко!
на виживання.
Готові до бою, готові, сер.
Зараз трішки підназбираємо гроші і відправимо, в принципі, підрозділ для вбивства <clears throat> сера Довгорука.
Хутко!
Чи Довгонога. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, каміння мені не потрібно, його можна продавати. Те ж саме з залізом.
Не вистачає рекрутів, сер.
Все, досить добре все там розгорілося. Пожежників в нього нема. Він їх не зробив. Не хотів, чи немає в нього грошей. Або, можливо, економить.
Не вистачає рекрутів, сер.
نحن على استعداد.
Ну, можливо, навіть і вистачить. Хай вже трішки прогорить, правда. Хай вже прогорить.
Можливо, даремно я підпалив, блін, але все одно. Ми досить непогано їм там підісрали.
A message from the Marshal. Things are going a bit pear-shaped.
Схоже, справи йдуть шкереберть, еге ж. Ну, в мене нормально. У мене чудово. Я зараз розберуся з тобою.
Струнко.
Мій лук для вас. На нас напали.
А, ти диви, він ще намагається когось там <laughs> виводити. Ну, я не хочу просто ніндзя у вогонь посилати, хай прогорить. Можна ще пришвидшитись, щоб це швидше відбувалося, не потрібно було довго чекати. І чудово. То розвалилося, розвалилось. Ну, дерево у нього, в принципі, є, амбар він зможе збудувати. Але відновити іншу економіку, ну, це щось буде із неможливого для нього. Щось тут ніяк не пропаде вогонь. Давай вже догоряй. Ось я трошки перестарався.
Шикуймось.
Так, а ти давай допомагай розвалювати.
Заряджаймо її.
Там одна нещасна будівля. І все, її вже нема.
روحي متعطشة.
А, там прохід є. А я щось думав, що потрібно через стіну лізти. Ну, у нього людей немає, люди незадоволені, нові не приходять. Тому все. Ну все.
На нас напали.
Але бачу, він намагався використовувати важку кінноту.
A message from the Marshal.
Ось коли їх буде багато, про це потрібно буде не забувати.
Ми перемогли, сер.
Бо важка кіннота, ну, блін, її досить важко знищити. І вона все ж таки мобільна і важка. Це досить, досить, досить. Не те, щоб складно, але якщо їх буде дуже, дуже багато ворогів, то потрібно буде це враховувати. Ну, знову досить швидесенько ми пройшли місію. Дуже швидесенько. Всім дякую за перегляд, хто це буде діло дивитися. Не забувайте протискати вподобайки, писати коментарі. І давайте подивимось, хто у нас може бути наступним. Аббат Старлінг. Аббат Старлінг. <laughs> Свята вода. Будемо проти отче. То вже наступного разу, напевно, я запишу. Не хочу поєднувати відео, будемо ось так ось. Одна місія, одне відео. Коротеньке, так, довге, так. Що зробиш? Як проходжу, так і є. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, всім гарної днини, спіть сухенькі. Вірте у перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!